Слава Ісусу Марії, вітаю вас! Благословенна середа. Піст сьогодні маємо, живемо, радіємо, витриваємо в молитві, в пості, ну і в зосередженні, в зосередженні над літургією, над молитвою, над відносинами з Богом. Маємо зосереджуватись. І я, власне, з Ясної Гори, з цього монастиря, ну, сюди, де я розповідав, що політики з'їжджаються, і президент тут складає клятву. Це, власне, тут, перед цією іконою, Ясногурською Божою Матір'ю. Тут приїжджають депутати, політики, ну і моляться, і складають різні такі обіти, обітниці. Ну, і дуже така файна практика, бо е, королева Польщі – це є Марія. І це, власне, це Ясногурська Марія є королева польська. Ну, і до неї відносяться як до королеви. І то є так файно, коли королева є Марія над е, країною. Сьогодні підемо в послання. Дорогі діти, хочу вас закликати проживати службу Божу. Є багато вас, які відчули красу служби Божої, а є й ті, що приходять неохоче. Я вибрала вас, дорогі діти, Ісус дає вам свої благодаті у службі Божій. Тому свідомо проживайте службу Божу, і нехай буде для вас радісним прихід, і з любов'ю приходьте і приймайте службу Божу. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. Ну, власне, ми нещодавно говорили про службу Божу. Я давав нагадування, що є таке кіно Каталіна Рівас про літургію, як літургія відбувається в духовному світі. Також є таке кіно про греко-католицьку літургію. Я його особисто не бачив, але заохочу вас знайти в інтернеті, то не є така складна задача, щоб знайти ту літургію, передивитися, як греко-католицька літургія, що відбувається в кожному кроці священника, в кожному руці, в кожному обряді, тобто, що відбувається в небі в той час і як духовний світ переживає літургію. І наша задача так само максимально вглибитись в літургію, щоб не було так, що прийшов, коли там уже закінчиться. Або ще краще прийшов, перехрестився перший раз, і потім другий раз і пішов. А собі думав про свої речі, про свої серіали, які дивишся, про новини, які там дивишся, про, може, книжку, яку читаєш художню. Я не проти книжок, але якщо ви читаєте художню літературу, то це саме, що ви дивитесь кіно. З неї, ну, тобто, толку від такої книги, як е, з переглядання фільму звичайного там. Тобто, якщо читаємо, то якусь християнську літературу або пізнавальну наукову, те, що можемо в життя втілювати і що нам буде допомагати в житті. То я не проти таких книжок, але проти розважальних книжок. Ну, бо я наче не дивлюсь кіно, але читаю книжку, але що ти читаєш? Ну, роман там якийсь. Ну, вибачте, той роман — це як оглядати романтичне кіно, те ж саме. Тому давайте будемо більше віддавати часу свого і насолоджуватись в Христі, насолоджуватись на Месі, насолоджуватись в Бозі. Щоб наш, знаєте, такий був час е, відпочинку в Бозі, а не час відпочинку це десь побігли там подалі від Бога сховатися, щоб ніхто не бачив нас. Ні, щоб наш відпочинок був саме в Бозі. Тоді е, будемо спочивати в Бозі, і тоді будемо на літургію приходити як на відпочинок, радісний відпочинок, а не як на каторгу якусь, на, знову на месу. Ну, я так не хочу туди. І Марія так і каже, багато відчули красу служби Божої, а й ті, а й багато тих, які приходять неохоче, неохоче. І сьогодні проаналізуй своє серце, чи охоче ти йдеш на літургію, чи з примусу, чи іноді а, ну, там так нудно буде, знову те саме. І, і тобто, ну, тобто давайте аналізувати і практика піти на месу сьогодні по можливості і пережити її більш духовно. І зна- також знайти відео і передивитися ще раз, що відбувається в духовному світі на літургії. Будьте благословені, мир вам, радість, благодать з Ченстохова. Па-па.